Добрий день, шановні представники екзаменаційної комісії. Мене звати Болучевський Максим Борисович, я студент кафедри програмних засобів групи КНТ 131. Темою моєї дипломної роботи стала розробка веб-застосунку для організації часу та планування подій. Об'єктом дослідження став процес розробки програмного забезпечення для організації часу і планування подій, предметом дослідження – відповідні веб-застосунки, а метою роботи стала розробка власного веб-застосунку для особистого планування. Завданнями до даної кваліфікаційної роботи стали аналіз предметної області та програмних засобів для планування, вибір інструментів та технологій розробки, проєктування архітектури, розробка веб-застосунку для організації часу та планування подій і тестування розробленого програмного забезпечення. Отже, було проаналізовано предметну область програмної даної роботи, а саме особисте планування, тайм-менеджмент, актуальність використання програмних засобів для планування та основні тенденції у їх розробці. Було розглянуто основні досить відомі та використовувані веб-сервіси для планування завдань та організації власного часу. Загалом вони всі є досить схожими і надають певний функціонал для використання у розглянутій проблемній області. В таблиці надано порівняння розглянутих аналогів та програмного забезпечення, що розроблено в ході виконання роботи. Після детального аналізу і порівнянь було сформульовано основні функціональні вимоги веб-застосунку, а саме внесення планів на певну дату і час, можливість редагування та видалення подій, можливість створення, редагування і видалення контактів, можливість додавати нотатки до подій, можливість пов'язати користувачів з подіями та надсилати їм повідомлення, можливість налаштовувати сповіщення для запланованих подій та реєстрація та авторизація користувачів. Наступним кроком було обрано мову програмування. Для серверної частини це стала мова Java, високорівнева об'єктно-орієнтована мова програмування, яку використовують для різних платформ. Вона досить популярна серед веб-розробників, відповідальних за бекенд. Вона має жорстку типізацію даних, що сприяє написанню зрозумілого коду та уникненню помилок і допомагає виявляти несправності ще на етапі компіляції. Будь-яка програма, написана на Java, може запускатись будь-де, де є підтримка Java віртуальної машини. Важливо сказати, що Java має широке коло потужних фреймворків, таких як Spring, Hibernate, Struts, Grails, що роблять розробку набагато ефективнішою та швидшою. Порівняння з іншими мовами наведено на слайді. В якості фреймворку для розробки серверних частин було обрано Spring, зокрема Spring Boot. Це один з найпопулярніших і найпотужніших фреймворків для розробки застосунків на Java. Він надає інструменти для легкого створення окремих програм, які можна відразу запускати. Одним із найважливіших особливостей Spring Boot є автоконфігурація та вбудовані сервери, що дозволяє програмам запускатись без необхідності налаштовувати зовнішній сервер.
Цей фреймворк забезпечує багато корисних можливостей для розробки, наприклад, Spring Security, що надає широкий спектр засобів безпеки для веб-застосунків. Для розробки клієнтської частини було обрано мову TypeScript. Це не просто окрема мова, це певна надбудова над JavaScript, але з підтримкою статичної типізації, що допомагає виокремлювати помилки та несподівану поведінку ще на етапі компіляції. Це дозволяє створити більш надійний та підтримуваний код. Ця мова також має зручні та зрозумілі фреймворки, і для розробки клієнтської частини було використано один з них, а саме Angular, який дозволяє розробляти швидкі надійні застосунки на TypeScript. Однією з його особливостей є компонентний підхід. Компоненти тут – це окремі модулі, які складаються з TypeScript коду, що визначає основну поведінку, HTML шаблонів, які визначають як і контролюють, що відображається в Document Object Model, і стилів CSS. Разом ці блоки утворюють користувацький інтерфейс програми. Тобто Angular надає усі необхідні інструменти для створення односторінкових застосунків. Тож, враховуючи вже обрані та описані рішення, в якості середовища розробки було обрано IntelliJ IDEA. Це IDE від JetBrains, яке є найкращим рішенням для розробки на Java та Kotlin, але вона, звісно, підтримує багато інших мов. Вона надає повну підтримку вже заданого фреймворку Spring Boot та допомагає виявляти помилки у Spring проєктах ще до компіляції та запуску. Тут є інтелектуальне автодоповнення, що дозволяє писати якісний код. І що важливо, вона має зручний і сучасний інтерфейс з ергономічним розташуванням вікон та інструментів, що робить розробку в ній високопродуктивною. Наведення на слайді порівняння з іншими середовищами розробки. В основі архітектури даного веб-застосунку покладено шаблон Model View Controller, що поділяє програму відповідно на три компоненти. Модель, що відповідає за роботу з даними та бізнес-логіку, представлення, що відповідає за всю логіку відображення інтерфейсу та інформації, і контролер, що здійснює обробку запитів, взаємодію з моделлю для маніпуляції з даними та робить подальший вибір відповідного представлення та відправку відповідей. Архітектура веб-застосунку поділена на три основних модулі. Клієнтська частина, що, по суті, є інтерфейсом, з яким взаємодіє користувач, серверна частина REST API, що виконує основні функції, та сервер авторизації, що відповідальний за створення нових користувачів та авторизацію вже існуючих, тобто перевірку та видачу Java Web токенів. Кожна серверна частина має свою окрему базу даних. Клієнтська частина являє собою, як вже сказали, односторінковий застосунок Single Page Application. Це веб-застосунок, який завантажує лише одну HTML-сторінку при першому візиті користувача. При подальшій взаємодії з елементами та навігації по застосунку контент такої сторінки змінюється за допомогою JavaScript або TypeScript. Серверна частина REST API оброблює запити авторизованого користувача, реалізує основну бізнес-логіку функціональності застосунку та взаємодіє з базою даних. Серверна частина авторизації створена за допомогою Spring Authorization Server. Це окремий модуль на базі Spring Security, який підтримує OAuth 2 та OpenID Connection. Це протоколи є авторизації та аутентифікації, що дозволяють клієнтському застосунку отримувати доступ до ресурсів користувача, що знаходяться на окремому сервері. Загалом архітектуру розробленого програмного забезпечення можна характеризувати як клієнт-серверну з мікросервісним підходом. Схематичне зображення архітектури показано на слайді. Загальну структуру проєкту наведено з допомогою схеми, яка демонструє, як влаштовано дерева кожної частини проєкту. Далі варто розглянути функціонування з точки зору взаємодії користувача. Це можна розглядати в двох варіантах використання, пов'язаних між собою: робота з подіями та робота з контактами. Схему взаємодії користувача з запланованими подіями показано на слайді за допомогою діаграм прецедентів. Показано основні дії щодо подій, чого вони потребують і можливі розширення. Тут показано схему взаємодії користувача з контактами за допомогою діаграм прецедентів. Процес використання системи візуалізовано за допомогою блок-схеми створення подій, оскільки цей процес найбільш комплексно показує більшу частину функцій програми. Для роботи з даними та їх зберігання було використано MySQL як надійну, зручну, безпечну, широкофункціональну СКБД, дані в якій добре організовано та структуровано. Структуру створених баз даних показано на слайді. Інтерфейс даного програмного забезпечення спроєктовано з урахуванням функціональних вимог та вимог до інтерфейсу з технічного завдання. Він є досить простим, зрозумілим, користувач може легко орієнтуватись в застосунку та використовувати всі функції. Коли користувач вперше звертається до веб-застосунку, він потрапляє на сторінку, де йому пропонується або реєструвати новий аккаунт, або авторизуватися. Після вибору він побачить відповідне вікно, кожне з яких наведено на даному слайді. Після успішної авторизації користувач потрапляє на головну сторінку, де йому показано події на найближчі 3 тижні і події, до якої залишилось найменше часу. Для створення і редагування як подій, так і контактів використовуються одні й ті ж форми, але в залежності від опції, чи створюється новий об'єкт, чи редагується існуючий, вони трохи відозмінюються. На даному слайді показано форму створення і редагування для подій. Тестування проводили за методикою ручного тестування. Це поширений вид тестування, який полягає в активній взаємодії з програмним продуктом, так, як це б робив кінцевий потенційний користувач. Перевіряється функціональність та зручність використання. Тестування відбувалося у трьох браузерах, протестовано основні сценарії Основні сценарії функціонування веб-застосунку. Під час проведення тестування було сформовано відповідний чек-лист, який продемонстровано на слайді. В ході виконання даної кваліфікаційної дипломної роботи бакалавра було детально проаналізовано та досліджено процес розробки програмного забезпечення для організації часу та планування подій, розглянуто предметну область та аналогічні програмні рішення, сформульовано функціональні та інтерфейсні вимоги, обрано мови та інструменти для розробки, описано архітектуру та структуру розробленого програмного забезпечення та розглянуто основні функціональні та інтерфейсні рішення. Протестовано розроблений веб-застосунок. За результатами тестування було визначено, що розроблена система відповідає поставленим вимогам технічного завдання та може використовуватись кінцевими користувачами за призначенням. Дякую за увагу.